Тема сьогоднішнього уроку – письмове ділення на кругле число. Працюємо за підручником Світлани Скворцової «Математика четвертий клас». Розглянемо спосіб добору цифр частки у разі ділення на кругле число. Нам потрібно розв'язати приклад дев'ятсот шістдесят розділити на сорок. Для початку порахуємо, скільки цифр буде у частці. Давайте подивимося. У нас перше неповне ділене у нас дев'яносто шість, тому що дільник у нас сорок, двоцифрове число. Після дев'яноста шість є ще одна циферка, значить, у частці у нас буде два, дві цифри, дві крапочки поставили. Тепер число сорок розділяємо на два е, множники. десять помножити на чотири. На чотири. Тепер беремо перше неповне ділене дев'яносто шість, ділимо його на десять. Отримуємо приблизну відповідь, знак приблизно. Приблизна відповідь у нас буде дев'ять. дев'ять. Записуємо. Тепер число дев'ять ділимо на другий множник на чотири. Отримуємо також приблизну відповідь. Приблизно. Це буде у нас два. два. Отже, цифру два записуємо у нашу частку. два множимо на сорок. два помножити на сорок у нас буде вісімдесят. Віднімаємо дев'яносто шість відняти вісімдесят. Відповідь у нас буде шістнадцять. Щоб отримати друге неповне ділене, зносимо нуль. Число сто шістдесят. Число сто шістдесят ділимо спочатку на десять. Це буде точна відповідь шістнадцять. Тепер шістнадцять ділимо на чотири, точна відповідь чотири. Отже, у частку записуємо друге число чотири. чотири множимо на сорок, відповідь буде сто шістдесят, віднімаємо сто шістдесят відняти сто шістдесят, відповідь буде у нас з вами нуль. нуль. Отже, ми розв'язали приклад дев'ятсот шістдесят розділити на сорок.